Так, друзі, ну що, прийшли ми. Вон, бачите, мой чехольчик, рюкзачок, і ще там рюкзачок залишився в машині. Тут он в цьому відрі виповзок, в цьому капустяночка. А тут мої знайомі рибачать на фідерок. Скоро будуть збиратися додому, бо ми їх вигонимо. Подивіться ж, хто в них там. А в них там Лящевський плаває. Бачите? Такий непоганий.
На почти попадается.
Да, і тюлечки такі какие-то там. І бички у них там. Короче,
Самая огромная рыба.
ловлять рибу. Ось так от. Люди вміють ловити. Ми зараз будемо розкладатися, ставити і знімати вам контент. Так, друзі, ну виставили ми нашу батарею. Так, щоб этот, у кого там бомбило, три палки стоять. Нас, я ж не сам ловлю, так що ви не переживайте. Це три палки не, одно, не на одного мене. Так, почнемо з першої палички. Давайте. І про монтажик зараз розкажу. Це Rubin Cat, трьохметрова, тест до п'ятисот грам, двісті п'ятсот. Вона трошки дубовата, але все одно на гарного сома і ну, вона покльовку видно, але трошки вона дубоватенька. Так, про монтаж. Це ось такий, ось такий монтаж з одним крючком, з підводним поплавцем, бачите, ось такий. Ось. Шнур, тут поводок сам мілім, здається. Так, а давайте я вам покажу, як він тут прикріплений. Тут стоїть до основного шнура прикріплений отакий карабін. Стоїть груз двісті грам. І ось, тобто він нікуди не ходить. Це глуха оснастка, так звана. Ось так от. Бо там хтось пише, не знає, як його цепляти. Так, друга палка. Це Extreme Catfish від Mivardi. Тест до чотирьохсот п'ятдесяти грам. Тут стоїть монтажик з підводним поплавцем на два гачки. Поплавочок трошки більший. Тут так само стоїть груз, але зараз, друзі, давайте я камеру зацеплю, напевно, щоб вам було краще видно. Але, друзі, дивіться, карабі... груз одіт на основну леску, бачите, на основний шнур. І ось він, він, можна сказати, це інлайн. Стоїть карабін і груз у вас. Тобто сом потягне і груз залишиться, і він буде тягнути тільки ваш шнур. Ну і третя оснасточка у нас це палка від Salmo Blaster. Палка від Salmo, верніше, названня Blaster. Це, мені так здається, що це тролінгова палка. Це одна з моїх перших палок на сома. Стоїть гачочок, ось такий два нуль від Гамакацу. Поводочок, звичайний патерностер, зроблений з основного шнура. Шнур намотаний нуль чотири. Тут катушка на цій палці стоїть шіститисячка від Brain.
Тут Black Cat і тут віддам катушка вісім по вісім тисяч. Тут шнур намотаний нуль п'ять, тут нуль п'ять, тут нуль чотири. Звичайний патерностер зроблений. Якось так. Так, друзі, ще хотів сказати, от багато хто, ну, з чого починати сомячу рибалку? З того, що от я бачу, там багато от є в нас тут і блогерів, і місцевих, і там хто в Україні ловить, але ловлять вони не поймі як. Я не хочу нікого образити, я не кажу, що це неправильно, але, друзі, коли палки у вас стоять ось так, по-перше, у вас шнур залишається, його менше в воді. По-друге, вам видно покльовку, палка амортизує. Тобто він буде... А коли палка у вас лежить отак і у вас течія, ви там ловите на карпові чи на ще, на ще щось, і вона стоїть на родподі, там у вас стоїть сигналізатор, він он у вас постійно натягнутий за счет того, що тут течія. Бачите, тут течія і така не слаба. І погано видно покльовку. І дехто не розуміє, вони там ставлять на бертранери. Бертранер взагалі не потрібен. Катушка з бертранером взагалі не потрібна для ловлі сома. Так що, якось так. Бачите, от вони стоять в таких кріпежах, вони нікуди, нікуди палка не дінеться. Сом ніколи його тут не зламає. Тут повинен бути такий сом, що он, він і мертвого розбуде. Тому з чого починати? Починати треба з того, що як ви це будете робити. Покупати якусь палку, ну, бюджетний варіант — це Salmo Blaster. Можна ще від Флагман взяти, але вона, вона теж не дуже мало зараз стоїть. Флагман Power Game. Ну, у них рост два сорок, є там два сімдесят сім, ну, але по флагмані чогось її нема в продажі. У них є і катушки Big Cat, вони теж доволі не, не дуже дорогі. Ну, можна взяти таку Brain Classic, це доволі бюджетна катушка. Вона в мене другий рік, третій рік, верніше. Ну, нічого, масла і все витримує. Тому якось так. Ще що хотів сказати. Ну, от, треба палка, треба шнур. Ну, мінімум шнур хоча б нуль тридцять п'ять. Не беріть тонкіше, тому що тут є ракушка, ви просто можете, ваш, буде лежати ваш шнур через бугор, чи по спуску буде по свалу десь лежати, якщо буде засипатися. І він просто переріжеться об ракушку. Тому цього, ну, не треба робити. Друзі, ще я хотів би, щоб у нас була з вами комунікація. Ви запитуйте, якщо вам щось не зрозуміло, я вам буду е, об'ясняти. Тому що так на пальцях я теж не, не можу об'яснити все.
Беріть якусь палку, беріть якусь катушку, ну не якусь, хоча б там від шести тисяч, таку, щоб тягова була. Наматуйте туди шнур, покупайте палку, ну і виїжджайте, пробуйте. Як шукаємо місце? Шукаємо місце, де або береговий свал, або вихід, вхід в яму. Влітку можна, треба пробувати, можна і на саму яму закидувати. Ви ж всі палки не закидуєте на яму, ви можете закинути перед ямою, в яму, ну, дивлячись, яка яма, ну і далі. Там. У сома дуже буває, даже у, навіть у великого, буває дуже ніжна покльовочка. Он так тик, тик, тик. Ну, тобто, якщо ви поставите десь палку далеко, ви її не почуєте. Він не буде там отак, от як карп, що він там буде виматувати вам на бертраннері ваші сто метрів. Да, коли ви засечете, може, можливо, що це буде великий сом, і він вимотає. Багато хто ловить на тонкі шнури, там, на все це. Я розумію, але е, можливо, ви, ви ніколи не знаєте, який буде сом, який він буде і який він клюне. Тобто, якщо ви їдете ціленаправленно ловити маленького, ну, це ваша справа. Якщо ви їдете ціленаправленно піймати сома, можливо, це буде трофейний сом, а можливо, це буде сом всього вашого життя, і ви його, ну, не піймаєте тільки тому, що у вас погана катушка, погана палка або поганий шнур. Тобто він вам зламає палку або оборве шнур, і все на цьому закінчиться. І ви потім все одно будете купляти самячі палки, самячі катушки. Ну, краще взяти самячу палку, чим користуватися карповиком. Я найду, у мене десь лежить два карповика, оба сломаних. Я, вони не карповики, це сподові палки були, вони не підходять. У них мало колець на палці, нагрузка не так тримає, тому вони не підходять, ці, ці палки. Так що, якось так. Так, і ще всім раджу, не використовуйте, бо, по-перше, маленькі гачки, дуже маленькі, бо, ну, ви мало туди насадите насадки. Ну, це мінімум два нуль, от з неї можна стартувати спокійно. По-друге, е, блядь, використовуйте гарні, хороші гачки, тому що, ну, беріть або гамакацу, або там є гюрза, ну, або ще якісь, я не знаю, які там є. Да, гамакацу якби дорога, дороговенько. Там ценник на них такий не слабий, але вони на вам прослужать, якщо ви не будете відриватися пару років. І ще у вас обов'язково повинні бути з собою додаткові груза. Можливо, три, чотири, п'ять, шість грузів. Я тягаю по десять штук буває. Тому що бувають цепи, ви приїхали, сіли, у вас не, не цепляло, потім десь доставали, у вас зацепилося, і ви, і ви обірвали груз. І що ви потім будете робити на березі вночі? Це рибалка для вас скінчилась. Ну і по-друге, вам треба навчитися шукати, або, якщо є у вас гроші, купляти капустянку, виползка. Багато хто ловить і на пічі, пічонку, там, і на все, що завгодно ловлять, але на піявку я знаю, що ловлять. Я сам ловив на піявку.
Ну, я скажу зі свого опиту, ну не попадалося в мене на піявку гарного сома. Да, такі до трьошки попадалися, там, можливо, трошки більше, там, може до п'яти кілограм. Але сома такого, щоб був гарний, на піявку я не ловив. Можливо, хтось ловив. Я не буду казати, що цього не можна робити. Ви можете пробувати на все. Там і на жабу ловлять, і там на вороб'їв якихось там шмалених ловлять, але я взагалі не знаю, ну, як це піймати вороб'я, вбити, що причому ще жарити, ну це таке, це не по мені. Тобто якось так. Ще хотів сказати от за цю оснасточку. Бачите, от оснастка глуха, виходить. Ось. На карабіні прив'язаний поводок. Ось така глуха. І сом за неї, якщо сом буде гарний, він сама засічеться, значить, за счет того, що тут стоїть груз. Він потягне і засічеться, якщо у вас тут гарний гачок. Ось так. Також можна використовувати, ну, на звичайному патерностері, звичайна донка без подводного поплавка, просто через карабін це робити. І ще я роблю ці груза сам, я не ставлю дуже таких гарних карабінів, щоб якщо ваш груз застряв в піску, щоб ви не обірвались не тут, ні гачок не обірвали, просто обірвали цей груз і все. Ну, <laughs> я скажу так, що я купляв, ну, такі не самі дешеві, але дешевенькі вертлюжки. І я скажу, що застрявав груз, і не, не міг я ні шнур перервати, ні карабін роз, розірвати. Ну, якось так. Да, карабіни використовуйте гарні під велику нагрузку. Ну, тобто не ставте. Якщо у вас нема карабіна, краще його нема гарного карабіна, краще не ставте ніякий для сома, тому що, ну, тому що із-за такої мелочі ви можете просто потеряти свого трофея. Як кажуть. Так що у кого будуть якісь запитання, пишіть, і я на все відповім. Можливо, зніму окремий ролик вам про монтажі, сяду вам все зніму і покажу. Добре? Так, друзі, ну починаємо першу оснасточку з одним крючком натягати. Вдягаємо зразу виповзка на неї. Зараз знайдемо. Тут у нас такі є черв'ячки гарні. Виповзка, друзі, не, не жалкуємо. Вдягаємо нормально, щоб, тому що цю оснастку майже не об'їдає, тому не жалкуйте виповзка, надівайте там два штучки. Одіньте, одіньте там п'ять, шість, сім, вісім, десять, там скільки влазить. Тобто, щоб у вас був пучок великий.
Так, давай, вилазь. І потім сюди зараз начіпимо ще одного виповзка, одінемо. І на, на, надінемо одну капустяночку. Ось така. Бачите. І ось так от ви її під голову продіваєте, бачите? Ось. Тверда така. Оп. І все. Ви її не пробиваєте жопу крючком. І ось така краса у вас виходить. Зараз помоємо ручки. Ну що, беремо нашу паличку, підматуємося. Буде зараз перший забросик. Ну, не перший в цьому році, але перший заброс. Ось такий монтажик, бачите. Зараз побачимо, скільки тут несе. Ковч. Ну так. Ну, несе доволі добряче. Шнур товстий. Сносе, друзі, дуже гарно. Напевно, треба було сюди два груза одягати. Ладно, хай стоїть. Потім закинемо. GoPro стоп відео. Так, друзі, ну у нас вже потемніло. Одна паличка, ну, бачите, стоїть. Сома, гляньте, скільки води дали. Щоб ви розуміли, коли я прийшов, вода була отам от десь на півтора метри, може навіть на два далі. Бачите, ну я ще не доставав, я чекаю, що вода все ж таки впаде, друзі, і я тільки закинув одну палку. Ну, нацепив туди два груза, два груза по чотириста, ну, по двісті грам, тобто чотириста грам. Не знаю, може зараз ще одну бомбану так на ход. Ну, не дуже мені хотілося, комар. Не дуже хотілося мені закидувати такі важкі груза. Але яка різниця? Різниці ніякої нема. Зараз, напевно, ми ще на капустяночку закинемо. Одна палка пішла. Так, напевно, у вас сліпе мій фонарь на голові. Одна палка пішла, виповзик з капустянки. Одна палка зараз піде чисто на капусту. Зараз надіну туди ще один груз двісті грамовий. Треба, напевно, зробити форми і заказати когось. І вилити більш груза більшого об'єму, по триста грам. Я думаю, триста грам буде держати. триста.
Ну, десь такі. В прошлому році ми ловили майже весь рік на трьохсотграмові груза, навіть там, де не було течії, і все ловилось. Груз не дуже важливий. Так що, ну, він важливий, щоб його не зносило. А там, де нема течії, можна і трьохсотграмовим, якщо у вас палка дозволяє, можете кидати і не заморачуватись навіть. Менше я не ставлю. Зараз ми забросимо ще одну паличку. Так, друзі, ось так от, бачите, одягається капустяночка. Одна одіта і друга. Це така подбита була, ну ми просто потім ще подживимо просто. Не, бачите, ми щось трошки тут ще не відійшли від холодильнику. Цю палку закинув я таки що на капустянку. На цю палку поставили сигналізатор такий, бачите. Ну, наче мені подобається, працюють непогано. Так що щось там долбе на цю паличку з підводним поплавцем. Ну, щось не знаю, що там долбе. Подивимось зараз. Кажуть, побачим, побачим. Друзі, подивіться, начебто води ще дали. Ну, не знаю, при такій течії буде сом клювати чи ні. Я, я не знаю. Ми тільки дві вудки закинули, а хотіли чотири. Зараз хоч би не впасти, слухай. Та ні, працює все. Ну, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Друзі, ну одинадцята. Начало дванадцятої. Вода пішла на спад. Бачите. Ось де, ось де була вода. Ось. Десь на, на півтора метра вже впала і падає. двісті грам держить, тому я перекинувся, поставив двісті грамовий грузан на чотиристограмові. Ну і чекаємо на покльовку. Взагалі, ну, якби не дуже мені це вразило. Немає, не об'їло нічого. Можливо, тому що була дуже сильна вода, навіть білу рибу здувало. Дуже странно вообще. Ну, ми чекаємо все одно на соміка.
Подсака, подсака, вон сзади. Подсака. Вон, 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 вон.
Що є перший? Ось такий от сомик. Ось такий от невеличкий, не знаю скільки в ньому, але такого треба і відпустити. Ну, закидаємо з підводним. Ось так наживили капустяночку. Два груза по двісті грам, бо несе. Це должен бути типа інлайн. Ну, короче, получився з глухим. Буде з глухим. Ну і закидаємо на ход ноги так туди, щоб його дуже близько не зносило. Якось так.
Ех, друзі, промах. Ні. Ні. Не розумію. Клювало чітко. Друзі, є. Невеличкий. Напевно. Ну, не напевно, а так і є. Да, друзі, такий. Ну, до трьошечки, напевно. Подивіться, який красень. Хе-хе. Ось такий. Зараз ми його зважимо. Ну і відпустимо. Це маленький. Це маленький, але є. Ось, бачите, такий красотунчик. Друзі, ну ось такий. Давайте його зважимо. Раді цікавості. Не знаю, правда, може треба було його, щоб воно тут нічого. Воно. Так, тихо. Сейчас, тейп. Два. Ну, два чотириста. Так, все. Давай. Давай, до побачення. Ось так от. Два триста дев'яносто п'ять. Ну, маленький, нам такий не потрібен.
Все, відпустив.
Так.
Скільки важив?
Два триста п'ятдесят.
Нормально.
Клюнув він на капусту, ну, на капустанку. Не дуже великий, два, ну, майже два чотириста, там без п'яти грам виходить. Ну, такий відпустили, хай живе, росте. Ну, нам треба побільше. Брат там, троюрідний, напевно, нам потрібен.
Ну, це ще не кінець. Друзі, воду горнуть просто страшне. Ну, я не знаю. Ловити майже, ну, дуже некомфортно, тому що набивається дуже багато трави і просто зносить. Вона так наче стоїть, твоя оснастка, але коли на, на шнур набилось трави, вона і поплила. Ну, і вона стоїть отак. Приходиться там кожні двадцять-тридцять хвилин перезакидувати. Ну, таке воно. Спать хочеться. Хочеться спати, друзі, але я все одно сиджу. Ну нічого, щось буде, щось ще знімемо. Я думаю, що це не останнє. Там щось хлюпає. А рибка хлюпає, тому якось так. Ну, покльовка була дуже ніжна, друзі. Так, я просто стояв біля палки, він так тик, тик. Секунду, тик-тик, тільки отака тик і є. Тобто, ну, засняти таку покльовку, ну, просто майже неможливо. Так що, друзі, якось так. Так що ви підтримаєте вподобайку, вже поставте там лайкосик, а ми продовжуємо. Друзі, ну ось і не ранок. Що, збираємось ми додому, витаскуємо вудки та їдемо ще сьогодні на роботу. Тому що треба і гроші заробляти. Всім дякую, що подивилися. Да, не то, що хотіли, але все одно за тим, чим їхали. Підтримайте вподобайку, підписуйтесь. Ну і до зустрічі на риболовлі. Всім гарного настрою, всім до зустрічі.